Відмова від м'яса нині набуває дедалі більшої популярності у світі. Вегетаріанцями стають відомі актори, політики. Це модне віяння дісталося і України. Для декого це лише дієта без м'ясних продуктів, а для когось ціла філософія. Чим корисне вегетаріанство, дізнавалися наші журналісти.
Овочеві рагу нині невід'ємна складова раціону черкащанки Лесі. Вона вже 6 років не споживає м'яса. Каже, для неї це філософія життя.
Для мене не значить не любити смаку м'яса. М'ясо дуже смачне, але знаючи, якими от жертвами воно потрапляє потім до тебе на тарілку, що це мертва тварина, що її заради тебе вбили, от це спонукає мене не їсти м'ясо. Тобто ціна, якою воно здобувається, занадто велика для мене. Я не можу.
Погоджуються із такою думкою психологи. Кажуть, нині у людей існує дві найпопулярніші думки щодо тих, хто відмовився від м'яса.
Вегетаріанство як філософія харчування властива людям духовно високорозвинутим, а інша думка, що це якісь люди, які мають певні відхилення, люди трохи не сповна розуму, люди, які там не від світу цього і так далі. Але в будь-якому разі наша харчова поведінка має обов'язково базуватися на усвідомлюваному вживанні їжі.
Вегетаріанці набагато рідше хворіють на ішемічну хворобу серця, гіпертонічну хворобу і діабет. Втім, лікарі не радять такий спосіб життя дітям, підліткам і вагітним, хоч раціон вегетаріанців і багатий на вітаміни.
В принципі, то получаємо всі необхідні амінокислоти, вітаміни і мікроелементи. І, до речі, і лактоововегетаріанство, і лактовегетаріанство можна рекомендувати людям похилого віку. А от веганство є свої нюанси. Дефіцит вітамінів, особливо вітаміни групи Б, А.
Нині відмова від м'яса в Україні та Черкасах, зокрема, стає все більш популярною. Натомість в одному із модних м'ясних ресторанів зізнаються, до них іноді приходять вегетаріанці.
При замовленні досить часто вони вибирають страви, це такі як овочі гріль. Деякі вегетаріанці собі дозволяють взяти морепродукти, рибу, молочні продукти. Вони запитують.
Овочеві супи, салати, жульєни, рататуї. Здивувати вегетаріанців завжди є чим, каже шеф-кухар цього ж ресторану. Він розробив навіть декілька авторських страв.
Сочетание несочетаемых продуктов – это такая вот у нас фишка. Допустим, у нас есть сейчас салат из арбуза и помидор. Сейчас в наше время в маркетах продается очень большое количество фруктов и овощей, которые можно использовать в приготовлении вегетарианских блюд. И многие овощи наполнены большим количеством белка, так, ну, нужного очень, да, нашему организму.
Їсти м'ясо чи ні – це наш особистий вибір. Найголовніше, кажуть самі ж вегетаріанці, робити його свідомо, а не слідувати моді чи чужим переконанням. Адже найбільше щастя, коли людина у гармонії з собою. Ірина Васюра, Ірина Гелюк, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.